Як це мотика сама зламалась? Дід дивився на мене так, ніби я щойно спалив його трактор. Коли тобі шістнадцять і тебе змушують їхати в село на городи, життя здається несправедливим. Я хотів лишитись у місті, грати в комп'ютер, а не копатися в землі. Але мама сказала: «Дід чекає, не підведи». Перший день я чесно сапав буряки. Сонце палило, сорочка прилипала до спини, а комарі влаштували пікнік на моїх ногах. На другий день я вирішив трохи схитрувати. Вдарив мотикою об камінь так, щоб ручка тріснула. «Дідусю, мотика зламалась», – сказав я трагічним голосом. Дід глянув на мене, мовчки взяв іншу, старішу, ще з сімдесятих років, і простягнув. Це ще мій батько нею сапав. Вона точно витримає. Я зітхнув і пішов назад у буряки. А потім якось звик. Почав вставати рано, варити собі яйця, слухати радіо «Промінь». І навіть не злився, коли дід показував, як правильно кидати буряки у ряд. Повернувшись у місто, я ще тиждень нюхав сорочку, що пахла димом і свіжою м'ятою. І чомусь захотілось назад, туди, де мотика не ворог, а міст до дідової мудрості.